Доброго дня. Приїхали на об'єкт робити фасад. Ну, вже не перший день робимо. Але добрались до задньої стіни будинку. Це старенький будинок. І тут, як на всіх старих і не тільки старих будинках, є криві стіни. Можна глянути тут. Тут є нитка, тут сантиметрів 6 від нитки, тут від нитки 7 сантиметрів, тут 8 і на краю 10, навіть 12, але ми так десятку ставимо без підкладу. З цієї сторони теж 12 сантиметрів. Але так, щоб посередині було хоча б 5, прийшлося отак відступати. Так, нам потрібен нестандартний пінопласт. Нестандартних розмірів, щоб його не замовляти. Ми замовили тільки десятку. Піддивилися на ютубі, як можна різати, зробити з десятки, наприклад, 8 см. І на коліні за допомогою 20 гривень зробили отаку приблуду. Тут ніхромова спіраль, нитка, була спіраль, стала нитка. Тут пружина, яка тягне, завжди є натяг, бо при нагріванні дуже розтягується вона, тому провисання є. Тут один крокодил, тут другий крокодил, тут зарядний пристрій від автомобіля, виставлений ось на максимум. Екран не показує, але ото наугад так воно собі і вийшло. Це столешня, кусок стільниці від кухні. Вона виставлена під нахилом. Так, зараз я виставлю нитку. Зараз мені потрібно 7 см пінопласт. Тут у нас зараз 8. 6, 8. 7. Раз. І видно 7, 2. 7, 2, 7, 2. Так. Врубаємо прилад. Видно по пружині, що вона розтягується. Вже розтягнулася. Так. І барабанна дроб. Ставимо пінопласт. І все, відходимо. І дивимося, як він собі сам себе ріжить.
Видно, як ниточка йде по пінопласту. Можна поставити зверху невеликий вантаж. Он просто брав доску з саморізом, ставив наверх і пришвидшив процес. Автоматика.
Космічні технології.
Космічні технології. Ціна спіралі 10 гривень. Там її метрів, мабуть, зо 15. Нам потрібно було всього 95 сантиметрів під наш трансформатор. Ось фасад. Зверху газоблок, тут цегла, чорнова кладка. Готово. Дивимось, що у нас вийшло. Телефон не передає повністю, але краще, ніж з завода. <laughs> Можливо, це й не краще, тому що те, що з заводу, можливо, до нього клей краще чіпляється, але ідеальна річ. Отакий лайфхак. 7,2 на краю. Тут 7. 7,2 це сам край, трішки сам край вигнувся. Все. Всім дякую за перегляд. Користуйтесь.